Кожен із нас хоче бачити своє місто красивим та процвітаючим. Відповідно, ми щодня вимагаємо від нашої влади активних дій, вимагаємо того, щоб вони вдосконалювали, розвивали наше місто. Але часом ми не розуміємо того, що місто – це не лише влада. Атмосфера нашого міста, те, яким воно буде, процвітаючим чи ні, залежить від кожного з нас. А от ви як розумієте любов до міста, до свого?
Любов до міста — не смітити в місті. Добре відноситися до людей, які приїжджають до нас, бо то є так якби гості наші, і вони так якби мають відчувати від нас якусь любов, бо від них залежить добробут Трускавця. Ну, вчити дітей так само виховувати в тих традиціях, таких, щоб наших місцевих якихось, ну, не знаю, там звичаї якісь є специфічні в Трускавці, от, є традиції сімейні всякі, отак навчати. От.
Місто любимо, місто курорт по-своєму. Ну як живемо в місті, так ми його і любимо.
Своє місто повинен кожен любити. Я рахую, що кожна свідома людина повинна любити своє місто, свій край. Наприклад, я тут вже з 77-го року. Мені дуже подобається. І люди, і взагалі місто, але краще, ну, щоб трошки порядок навели. Бо тут зараз розбудували дуже багато новобудов цих, порядку як такого немає.
Трошки дороге, бо курортне, а так взагалі люблю. І діти люблять, і все, ну, щоб не тільки щоб трошки підтримувати треба, то навіть безперечно, щоб ми все підтримували.
Місто дуже красиве. Треба тільки, щоб його більше розвивали, щоб люди до нас їхали, бо зараз бачите, який час. Але, в принципі, дуже красивий. Наша Нафтуся то взагалі безцінна. Ми її просто не вміємо шанувати, як кажуть, бо то треба їхати сюди, щоб люди їхали за здоров'я, набирали здоров'я. Це є жемчужина, а не трускавець.
Що залежить від кожного з нас для того, щоб місто було кращим, гарнішим, чистішим?
Треба кожному бути, любити самого себе, як Господа Бога. Треба, значить, не кидати сміття, тримати, дивитися, не переходити через дорогу, куди де попало, щоб за дітьми дивитися, щоб вони були дисципліновані. З маленьку треба воспитувати дітей, щоб вони ходили і любили свою землю, свою Україну, своє місто, тим більше, бо то наше місто, ми тут будемо жити, проживати, народжувати дітей, чекати внуків, щоб вони були щасливі, я знаю.
Каждый за собой должен следить, убирать, не кидать, не мусорить, и так оно и будет.
Кожен має проявляти по своєму, як він відчуває. Але я знаю єдине, що любити своє місто — це не означає просто, розумієте, давати гроші і казати: "Я його люблю". Це не любов, це відкуп. А любити своє місто — це треба дбати про нього. Це треба піклуватися ним. Це просто треба щось своєю працею докластися до свого міста. Це треба починати з себе, особисто з себе. Кожен має почати з себе.
Щоб не смітили. Головне не смітити своє місто.
Не засмічувати.
Не засмічувати, любити його, добре ставитись до людей в своєму місті.
Але місто мені подобається дуже. Звичайно, треба, якщо щоб було місто чистіше, напевно, збиратися на якісь суботники, я так вважаю, щось трошечки прибирати, щось вдосконалювати, скажімо, щоб було місто чисте, тому що воно не є зараз дуже чистим.
Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I want to do is show your love.
То ти любиш своє місто і на що ти заради нього готова?
Люблю. Ну, на всякі благочинні акції. Там, наприклад, на акції для АТО, ну, на різні акції допомагати місту, наприклад, посадити якісь квіти, насадження, щоб місто було красиве.
Та люблю, я патріот України, патріот свого міста. Ніде не виїжджаю за кордон, живу тут.
Дуже сильно люблю своє місто.
А на що готові заради свого міста?
В якому сенсі на що готовий?
Ну, чи вийти там на толоку, чи прибрати, чи щось, якісь волонтерські акції.
То на рахунок того готовий завжди і завжди всіх підтримую.
Ну, тобто,
Проявлять иначе тоже что-то, деревья сажать, цветы сажать, чистота, чтобы была. Вот это и есть любовь. А другие я не знаю, как.
Любимо чисто платонічно. <laughs>
Такие дома тут красивые, такие деревянные. Ставят какие-то бетонные. Ну, такие красы нет. Такие национальные, такая краса. Это же
Ну, напевно, треба для міста щось робити.
Так, обязательно.
А ми привикли тільки брати.
Обязательно.
Ясно, що ми любимо. Раз ми тут живемо, то ми вже це місто любимо. Ну, завжди, знаєте, люди хочуть чогось більше від життя. Ну, треба змиритись з тим, що маємо. Так що, ну, може, трохи інфраструктура би покращила. Ну, взагалі місто Трускавець дуже гарне, курортне місто. Так що запрошуємо всіх гостей, хто хоче відвідати наше місто.
Кожен із опитаних нами людей сказав, що любить своє місто, але для більшості із них поняття любов до свого міста є доволі платонічним. Хоча іноді кожному з нас достатньо просто не смітити або підняти сміття, яке валяється на вулиці. Те, яким буде наше місто, залежить від активності та небайдужості кожного із нас. Любіть Трускавець, він прекрасний.
Направо, підете знову наліво.
От ви як можете охарактеризувати свою любов до свого міста? На що ви готові заради свого міста?
На що готовий? Самі без всякого запрошення, без нічого.
Я тоже йду, папа. Я знаю.
Люблю, але я ніколи не люблю інтерв'ю давати.
Все, більше не буду.
Ні, ще раз, ще раз.
Все, ксьондз два рази казані не каже.